Вітаю усіх слухачів Радіо «Місто над Бугом», вітаю всіх своїх колег, хто причетний до свята, до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку з їхнім професійним святом. Наснаги нам, перемоги і хорошої роботи для інформування наших глядачів, слухачів, нашої взагалі аудиторії. І сьогодні я радий вітати в ефірі, правда, онлайн, але все одно у нас на зв'язку Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України. Вітаю вас, пане Сергію.
Да, вітаю вас, пане Вікторе, і вітаю з професійним святом ваш колектив і загалом всіх журналістів телебачення і радіо, оскільки сьогодні є професійне свято і нагода подякувати за важливу роботу.
Дякую вам, і про цю роботу ми сьогодні будемо говорити. І давайте почнемо із того, про роль журналіста під час російсько-української війни, особливо після повномасштабного вторгнення, тому що це дійсно складна робота у журналістів теж, крім Збройних сил України, і є загиблі. Здається, 69 осіб, якщо я не помиляюсь, 69 журналістів вже загинули під час конфлікту. Розкажіть, будь ласка, про роль журналіста у сучасній війні.
Звичайно, що ми говоримо, що з часу повномасштабного вторгнення кожен український журналіст в один день він став воєнним кореспондентом, бо ми працюємо в умовах війни і, відповідно, журналісти наражаються безпосередньо на ризик поранень, висвітлюючи події в прифронтових або зонах зіткнення від обстрілів, журналісти так само. Але на сьогодні ми говоримо, що кожен українець не може почуватися в безпеці. Водночас саме характер нашої професії, він показує, що ми не можемо виконувати роботу зовсім в якихось безпечних умовах, а ми маємо дійсно ризикувати, і часто журналісти ризикують життям, здоров'ям. Але це дуже відповідальна професія, і, відповідно, ми надаємо журналісти українських і міжнародних медіа, але насамперед українських, ми надаємо перевірену важливу інформацію простим українцям, а знання цієї інформації, воно вже далі допомагає рятувати життя, здоров'я, приймати важливі рішення для себе, для членів своїх сімей, родин. Інформація від журналістів, вона водночас об'єднує українців в опорі окупантам, в надії на перемогу, в об'єднанні, на підтримку Збройних сил України.
і в опорі ворожій пропаганді. Тому, знову ж, ми бачимо і що для росіян саме не стільки журналістика, але маніпуляція інформаційними якимись технологіями є теж складовими їхнього воєнного опору. Тому якраз ми маємо бути стійкими, чинити опір інформаційним маніпуляціям і водночас об'єднувати українців на перемогу. Але при цьому дійсно ми говоримо про небезпеку і про сумні, трагічні певні якісь реалії нашої роботи. Я хотів би уточнити, що на сьогодні, на момент, коли ми з вами спілкуємось, 74 журналісти і медіапрацівники загинули від рук окупантів з часу початку повномасштабного вторгнення. І це і професійні журналісти, які безпосередньо виконували свій обов'язок, це журналісти цивільні жертви, і це журналісти наші герої, які загинули вже будучи в лавах ЗСУ. Але ми ведемо цей список, ми підтримуємо членів родин загиблих журналістів, ми пишаємось нашими колегами і водночас робимо все, що ми можемо для того, щоб ми, як Національна спілка журналістів України, найбільше журналістське об'єднання, підтримували журналістів і медіа в нинішній відповідальний час.
Яким чином Національна спілка журналістів України підтримує і може підтримувати взагалі журналістів на сьогодні?
Ну, власне, Національна спілка журналістів України – це найбільше журналістське об'єднання, але це добровільне громадське об'єднання, тому в нас немає таких якихось гарантованих великих можливостей, бюджетів, або це не відомство, це не якесь бюджетне велике фінансування. Водночас, як громадська така журналістська ініціатива, ми залучаємо, звичайно, і працюємо над залученням різноманітної, насамперед, міжнародної допомоги для українських журналістів, для того, щоб вистояти. І, відповідно, тут я хотів би наголосити, зокрема, на нашій ініціативі за підтримки Міжнародної Європейської федерації журналістів, за підтримки штаб-квартири ЮНЕСКО. У нас функціонує, ми відкрили мережу центрів журналістської солідарності. Це в п'яти регіонах є фізичні приміщення, офіси, хаби. Шостий центр солідарності знаходиться тут, в Києві, у нас в офісі, де звідки я з вами спілкуюсь. І, власне, через цю мережу ми надаємо різноманітні сервіси, допомогу всім журналістам, де б вони не знаходились. Це певний прототип гарячої лінії. І, власне, тут мова йде про екстрену фінансову допомогу, про технічну допомогу, надання комп'ютерів, фотокамер, спальних мішків. То, що ми організували функціонування прокатних пунктів захисного спорядження, бронежилети, шоломи, тактичні аптечки. Ми проводимо семінари, різноманітні тренінги з важливих знань. Насамперед мова йде про семінари з фізичної безпеки для журналістів. Кожен журналіст має пройти такі семінари, навчання для того, щоб безпечніше або бути готовим до певних викликів, які можуть бути на війні. Також ми надаємо гуманітарну допомогу, опрацьовуємо різноманітні звернення і рекомендуємо різним міжнародним донорам медіа, журналістів надавати стипендії, програми для того, щоб знову ж був певний запас стійкості, адже на сьогодні ми розуміємо, що Росія і війна, вони зруйнували і руйнують економічні підвалини медіа, і в умовах, коли населення, громадяни не можуть собі дозволити сплачувати за послуги мас-медіа журналістів передплатою або там рекламними коштами, бізнес не може сплачувати, то відповідно є ризик, що буде зупинятись мовлення або припинятимуться газети, інші ЗМІ, а відповідно буде ризик в неотриманні тоді важливої інформації, особливо на локальному рівні. І також я ще хочу принципово наголосити на важливому пріоритеті для спілки журналістів – це підтримка і відродження місцевих газет на прифронтових і деокупованих територіях. Бо часто саме ось ці фронтові газети місцеві, вони є єдиним ЗМІ, єдиним джерелом журналістської інформації. Це, зокрема, мова йде про газету для Ізюма, газету для Херсона і Херсонщини, газета для Оріхова фронтового. Зараз буквально на днях відродилася вперше з часу повномасштабного вторгнення, початку Гуляйпільська газета для Гуляйполя. І, відповідно, для людей, які живуть в умовах поруйнованої інфраструктури, обстрілів, дуже важливі от такі місцеві газети. Зокрема, ми відродили на сьогоднішній момент, коли ми з вами спілкуємось, 29 фронтових місцевих газет. Тому це теж є наш внесок в допомогу журналістам.
До речі, на Донбас Медіафорумі 2023, який проходив минулого тижня, я там мав нагоду бути, і колеги, які працюють в прифронтовій зоні, вони ділилися таким досвідом, що в деокуповані території перші приходили саме газети. Люди дізнавалися інформацію про те, як живе і чим живе Україна саме з газет. Другими вже приходило радіо, коли відновлювався зв'язок, а вже потім вони мали змогу бачити і безпосередньо українське телебачення. Тобто абсолютно погоджуюсь з думкою.
Ну, це технологічні, да, речі. Я дійсно радий і гордий, що, зокрема, там перші газети – це газета для Лимана, газета для Бахмута. Вона взагалі історичний прецедент. Бахмутська газета порятувала тисячі людей з жовтня, з листопада минулого року, коли ми допомогли знайти їм фінансування зовнішнє, але люди в підвалах отримували ось цю газету, і, відповідно, вона рятувала для них, вони приймали рішення, евакуювалися самі дітей, родини. От, дуже ми заворушені були, наприклад, газета «Вісті Снігурівщини». Це громада, яка 8 місяців була під окупацією Миколаївської області, і реально, коли ми запропонували редактору, який був в Одесі евакуйований з Снігурівки, відновити випуск газети, він був дуже ошелешений, він взагалі думав, що вже світ руйнується і він не зможе в умовах навіть деокупації відновити, але фактично десь на 8-й, на 10-й день після звільнення нашими героями ЗСУ Снігурівки, одразу після візиту президента був віддрукований за нашого сприяння перший випуск газети «Вісті Снігурівщини». І люди реально цілували цю газету, обіймали газету, зі слізьми дивилися, бо для них це символ України, символ перемоги і те, що дійсно як символічно, що після того, як прогнали окупантів, прийшла рідна місцева газета. Тому, звичайно, ми якраз дуже горді підтримувати місцеві газети, але загалом наші пріоритети, ми підтримуємо журналістів всіх видів медіа, і, зокрема, це і наш заклик до уряду. Уряд має впроваджувати програми підтримки не лише, зокрема, національного телемарафону, це один із варіантів донесення інформації, а підтримувати всі мовників, регіональних, національних, підтримувати онлайн-медіа, підтримувати пресу тощо, тобто там, де йде споживання українцями перевіреної відповідальної журналістської інформації, особливо на регіональному рівні, то має бути певна програма лобіювання і підтримки.
У нас небагато часу на розмову, але все-таки хотів би торкнутися ще теми газет, раз ми вже її зачепили. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє у друкованих засобів масової інформації, ну, на іншій території України, особливо місцеві друковані ЗМІ?
Ну, дивіться, звичайно, в Україні критична ситуація з пресою, з друкованими ЗМІ. З одного боку, відродження є саме на деокупованих, відродження за рахунок зовнішньої підтримки і необхідності отримати інформацію, але вже в інших, не прифронтових зовсім регіонах, таких як і Вінниччина, там Тернопіль, Львів, Полтава, Черкаси, мої рідні, зокрема, то тут ми вже говоримо, що проблема якраз із пресою, з газетами, вона викликана насамперед не розвитком технологій, не те, що люди більше споживають телебачення чи радіо, або що люди всі в онлайн споживанні медіа. Ні. В багатьох розвинених країнах, звичайно, що нові технології, вони природньою є загрозою для традиційних медіа, зокрема для газет. Але в Україні ключовим ворогом і ключовим, хто підриває основу друкованої преси і є загрозою для інформбезпеки, це різке і навіть катастрофічне реформування національного поштового оператора «Укрпошта». І, відповідно, ми з літа започаткували гарячу лінію щодо якості послуг і доставки преси Укрпошти. Ми отримали понад 1100 звернень, десятки і десятки звернень, зокрема з Вінниці, Вінницької області. Люди обурені масовим звільненням листонож, закриттям відділень і, відповідно, недоступом до поштових послуг в Україні українців. І це в часи війни. Тому, знову ж таки, часи для преси, вони дуже складні, але головним все ж фактором загрози для преси це є на сьогодні Укрпошта.
Чи можна досягти якогось консенсусу, якогось вирішення цієї ситуації з Укрпоштою?
Ну, власне, дивіться, ми намагаємось, ми як спілка журналістів, ми входимо в діалог з Укрпоштою, шукаємо, залучаємо партнерів, українські профспілки нам допомагали, зокрема, ми проводили величезну онлайн-нараду редакторів і зібрали понад 150 редакторів газети. Прийшов пан Ігор Смілянський, який є гендиректором Укрпошти. Ми влаштовуємо як майданчик діалогу і розгляду, але на сьогодні галузь є заручницею просто фактично рішень менеджменту Укрпошти. Варто, щоб українські посадовці, Рада нацбезпеки і оборони, Служба безпеки, уряд визначився, щоб це не було, що лише газети – це як умовно, як якийсь окремий товар, як пиріжки, як мило, як шампунь і тому подібне. І це як бізнес-стратегія, чи ви через Укрпошту, як через магазин це реалізуєте, чи ні. А газети, крім того, що це товар, це важлива соціальна функція, інформування, доступ до поштових послуг і до газет – це знову ж таки відчуття того, що люди в Україні і отримують ці сервіси. Якщо настільки залишати сам на сам, то, відповідно, надії великої немає. Тому ми все ж таки закликаємо, що до робочої групи, до вирішення якби ситуації війде третя сторона, це українська влада, український уряд, і от тоді буде надія, коли і ринок, і галузь преси, газети, і Укрпошта, але вже будуть за круглим столом і з владою, яка відповідальна загалом за ситуацію в Україні. Поки що це ми говоримо, що ті рішення, які вдається нам, як спілці журналістів, журналістській спільноті, отримувати, ті там вплив, щоб тарифи, може, не зростали так, як є апетити у Укрпошти, то це знову це просто питання компромісів, яке досягається без допомоги політиків і людей, які наділені великою владою в Україні.
Під час останнього Донбас медіафоруму директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк під час дискусії про безпеку журналістів на одній із панелей відзначила, що одним з основних викликів в українському медійному секторі цьогоріч став саме дефіцит кадрів. Ви погоджуєтеся з цим? Чи дійсно є така проблемна ситуація з дефіцитом кадрів для журналістики?
Ну, дивіться, глобально питання ж дефіцит кадрів або якість освіти, вона загалом дебатується в Україні, але на сьогодні ми говоримо ж тут питання, що кадри варто розглядати в ширшому розумінні, оскільки змінюється технологічно палітра тих медіаканалів, які є на ринку, які споживаються українцями, тобто дуже розвивається діджитал, YouTube як канал для відео, Facebook, Telegram-канали тощо, традиційні медіа паралельно з виходом газети, радіо. Наприклад, ми з вами зараз в ефірі «Місто над Бугом», але ж ви не обмежуєтесь радіоефіром, ви фактично зараз йде відеотрансляція, йде в соцмережах, і фактично знову ж мова йде про те, що для традиційної моделі, традиційних медіа вони мають знову ж якби проникати в соцмережі, мають залучати дуже багато фахівців, і тому дійсно фахівців не вистачає для кваліфікованої роботи на всіх цифрових майданчиках для втримання максимальної аудиторії.
Так, звісно.
Тому тут дефіцит кадрів є. Водночас ми говоримо, що багато є професійних журналістів, редакторів, які працюють особливо в традиційних медіа, на радіоканалах, на телеканалах і в пресі, але тут вже більше ми не говоримо не скільки про якийсь гострий дефіцит кадрів, а про гострий дефіцит коштів взагалі для втримання на плаву таких медіа. З початку повномасштабного вторгнення, за даними Національної спілки журналістів України, за оціночними якимись даними, десь третина медіа закрилися. І ви самі бачите, в Вінницькій області закриваються і телеканали, закриваються газети, згортається ось цей простір. Зрозуміло, десь це просто якісь політичні були проекти або інше, але загалом ми говоримо те, що третина закрилася, це катастрофічний от такий підхід, і необхідно рятувати цю галузь і, власне, доступ загалом до українців до інформації.
Я не говорю про виграш зараз, але чи достойний ми чинимо опір у інформаційній війні?
Власне, ми могли бути потужнішими за умов скоординованої дії посадовців в медіагалузі для напрацювання певних якихось заходів. І, відповідно, сьогодні ми говоримо, що ми чинимо опір ворогу, особливо в рамках України, і законодавчо ми ізольовані від рашистських, якби пропагандистських медіа, свого часу були вони відключені. Ми закликаємо і медійне споживання переважно українських медіа, але очевидно, що ми могли б бути знову ж потужнішими за умови, якщо б медіасектор отримував більшу підтримку і розуміння. І якби, зокрема, і український уряд був лідером на міжнародній арені із закликів підтримувати українську медіагалузь. А сьогодні знову ж галузь якби виживає як може. Ми звертаємось, і різні всі медіа звертаються до міжнародних програм, міжнародні програми впроваджують окремі проекти, але такого голосу гучного від уряду все ж таки ми не чуємо такого єднання і наголосу, що журналісти важливі, інформаційна галузь важлива, бо все одно, як би там не було, і навіть в умовах війни посадовці, вони все одно розглядають медіа як майданчики критики і остерігаються. І, відповідно, тут теж таке питання, що якщо робити сильнішими українські медіа, то вони можуть бути сильнішими і критичнішими, і їхній голос може бути гучніший всередині України. Але з іншого боку, я все одно вважаю, що ми чинимо опір належний ворожій пропаганді. Це є і обов'язок, і ми не чекаючи там зовнішньої чи підтримки, чи інше, це позиція українських журналістів, розслідувачів, створювати спецпроекти, допомагати Україні, викривати спецоперації Росії. І, відповідно, тут безумовно, що кожен з нас намагається робити свій внесок. Але з іншого боку, от тут знову Росія інвестує настільки глобальні кошти в свою пропаганду, вона розглядає пропаганду як одну зі складових свого воєнного наступу, що це теж дуже складно перебивати, навіть таких ресурсів немає в Україні, і світ він не розглядає, наскільки треба накачувати в контрпропаганду, як Росія. Але я ще хочу наголосити на те, що ми чинимо опір пропаганді, не лише створюючи, от українські медіа, створюючи контент, висвітлюючи події, але й тим, що українські журналісти не йдуть на колаборацію і не йдуть на угоду з окупантами. Тобто абсолютна більшість журналістів в Херсонській області, в Запорізькій, в тимчасово окупованих регіонах, вони відмовляються від співпраці з окупантами, вони з небезпекою для себе виїжджали, виїжджають або примовкли, принишкли на цих територіях. І у росіян реально дефіцит зрадників серед журналістів. Вони завозять пропагандистів з Петербурга, з Росії, інше, аби розгортати пропагандистське мовлення, газети. Тому це теж одна зі складових виграшу, це те, що українські журналісти не йдуть на колаборацію, на зраду, а все одно шукають варіанти, і ми всі разом чинимо опір. Ну і, власне, мріємо і наближаємо перемогу, підтримуємо ЗСУ і підтримуємо нашу армію.
І надалі будемо підтримувати. Дякую вам. Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України, був у нас в ефірі. Говорили про виклики вітчизняної журналістики. Дякую, що знайшли для нас час. Слава Україні!
Героям слава! Ще раз вітаю з професійним святом. І сьогодні подяку голови Верховної Ради отримає ваша колега пані Людмила Балинська. І я ще раз дякую всьому колективу «Місто над Бугом», вам гарних ефірів і зв'язку з аудиторією.
Дякуємо за відзнаку нашої колеги і нас взагалі. Проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову зустрінемося в нашій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.